Друзі, привіт! двадцять перше вересня, пасіка вже готова до зими. Оброблена від кліща, підгодована, скорочена. Можливо, ще трошки треба буде їх заставними, як сядуть в клуб, підскоротити. Ось бачите, скільки трутня, двадцять перше число, осінь. Але теоретично ще матки можуть облітатися, трутня ще багато. Але вже вони, як то кажуть, не жильці. Їхня така доля. Бджілки їх не пускають у вулик. Ось така картина. Ну тут сім'ї крепкі, що тут показувати. Покажу пізні відводки, які в мене, які в мене є, якої вони сили. Ось. Це було зроблено п'ятого липня. Не вельми вони вже такі пізні. Ну, ще змогли розвинутись. Ось через клійонку. Бачите, вуличка крайня набита бджолою. І там розплод ще виходить. А опоїлка підгодовував. Ось така ситуація. Ось бачите. Бджоли тут достатньо. Отак вони будуть йти в зиму. Можливо, за... якась рамка буде забрана в сотохранилище, а заставна тепла буде більш підскорочена. Коротше, задоволений результатом. Що ти казати? Ось така картина. Бджоли достатньо. Зараз ще покажу свій е, відводок. Оце сім'я е, маточка, яку купив е, з Німеччини. Карніка Склинар аш сорок сім. І зробив другого серпня, другого серпня зробив відводок. Ось. Зараз покажу. Так ось зверху, о, там паспорт, візитка у файликові. Ось бачите, скільки тут, скільки тут бджоли. Робив відводок, а маточка на перших числах вересня облітувалась. Оце відводок е, з цієї дочка, з цієї сім'ї. Ось. Ну, відводок сильний зробив. Це відводок, який був зроблений на неплідку двадцять восьмого серпня. Я не пам'ятаю точно чисел, але суть в тому, що десь вона чи двадцять восьмого обліталася, чи... В общем, маточка стала гарно сіяти. Бджоли багато. Ось достав подивитися, що тут по кормах. Як тут з розплодом. Ось та маточка, яку я вивів з тої німецької.
Однією рукою незручно працювати, вже вечір. А ось такий розплід. Ще є личинка, вже розплід печатний. Бджоли їх достатньо. Кормів взиму. Думаю, що достатньо, якщо що, то десь ще рамочку медову їм доставлю, якщо розплід багато піде на розплід. Ось бачите, яка краса. Такий розплодик. Ось зараз покажу маточку власного виробництва. Я сам робив першу прививку свою, ось бачите. Плідна матка, сам мітив. Заказав нуклеуси, буду виводити на продажу, займатися матководством своїм колегою. Ось такий розплід. Ось така карніка, дочка з тої німецької материнки. Це, друзі, відводок, який був зроблений, я кажу, на неплідку після двадцятого серпня. Тобто маточка стала сіяти в вересні. Зараз двадцяте вересня. Як думаєте? Я задавав питання, чи перезимує. Для чого я цей робив відводок? Щоб збільшити пасіку. Ось бачите, який розплід. Щоб збільшити пасіку і щоб протестувати. У мене є п'ять маточок з моєї острівної у сім'ях, щоб протестувати, ну, роботу цих маток. Щоб я знав, що я продаю людям. Якось так. Ну тут, дивіться, отакі медові рамки, печатка, мед, перга. Зараз ще гляну з цієї сторони більш. Ось, друзі, от кліща гарно обробив цю сім'ю. Ось бачите, медові рамочки. Їх треба буде піджати. Ось печатка. Бджоли достатньо. Я думаю, цей відводок, на мою думку, має успішно, гарно перезимувати. Тож всім успіху. Пасіка потрошки-потрошки скоротилася. Я скоротилася, познімав лишні зайві корпуса. Та й таке. Бджоли багато. Бджола гарна, не бита кліщем. Сезоном я задоволений. Ще трошки і дам їм спокій, хай собі спокійно зимують. Якось так. Добре, всім успіху, всім добра, до побачення.